За якої умови здійсниться ваша мрія? Сьогодні буде два варіанти. Обирайте свій, який на вас більше дивиться. Давайте перший. За якої умови здійсниться ваша мрія? Ну, тобто, що ви можете зі свого боку зробити, щоб прискорити здійснення своєї мрії. І другий варіант, за якої умови здійсниться ваша мрія. Так, дивимось. Угу. Перший варіант, ну дивіться, за якої умови. Якщо ви перестанете перебувати в ілюзіях, що ви могли щось змінити, ну, знаєте, тут є прив'язка до минулого. Ви дуже часто дивитесь у минуле подумки, і вам здається, що от якби ви щось там не так сказали, не так зробили, може були б там не такими різкими, або навпаки б відстоювали себе, то щось було б інакше. Тобто ви витрачаєте, ну якщо вам відгукується, ви витрачаєте дуже багато енергії на минуле, намагаючись зрозуміти, в чому ви там були неправі. Ну, звичайно, що це правильна позиція, вас тут якби ніхто не засуджує, тому що це так робить аналітика в голові будь-якої свідомої людини. Ти намагаєшся зробити, як, така, як то кажуть, роботу над помилками. А зараз я подивлюсь для себе, підгляну і вам скажу, чи це було помилкою те, про що ви зараз подумали. Ну, дивіться, тут все ж таки, мабуть, ви загадали якийсь момент із стосунками пов'язаний. Чому я так кажу? Ну, якщо не так, то оберіть інший варіант. Тому що тут момент, знову ж таки, повторюю цю інформацію, що спочатку людина або ви проявлялись більш м'яко, а потім включили ось ці, знаєте, такі продавлюючі енергії. І це налякало або вас, якщо це ви так зробили, або ту людину, про яку, про яку ви подумали. І от є така думка, що треба, ну, якось типу працювати над собою, над своїми емоціями, якось себе контролювати. Тут просто кажуть про те, що ну так, ти цей досвід бери для себе в майбутнє, що може бути і так, але ну, не звинувачуй себе, тому що це особливості характеру і тієї людини згаданої, і вашого. Тобто тут немає ніякої помилки, просто класно, що ви проявились так, як проявились, тому що якби ви не проявились в той момент, ми ж не можемо увесь час прикидатись, розумієте? І воно б все одно вилізло тільки пізніше, або з тієї людини полізло ось це, те, що вам би не дуже сподобалось, або з вас, і це б не сподобалось тій людині. Тобто, ну, прикидатись це не, не добре в цій ситуації. І якщо ви проявили, або та людина проявила якусь таку свою жорсткість, і це не пішло на користь стосункам, то це якраз таки на добро, тому що, ну, знаєте, як то кажуть, краще домовлятись на березі, ніж там посеред річки десь. Так що, як то кажуть, подякуйте тій ситуації, що вона була у вашому житті. І якщо ви хочете здійснення там мрії, наприклад, щодо стосунків, знову ж таки, то вам треба позбутися цієї ілюзії, що ви щось зробили невірно. Тут просто вам важко позбутися цих ілюзій, тому що ви можете залипати на минулому, пережовуючи ось цей момент, що а, а раптом, якби я ось там, чи та людина якось не так би вчинила, то все б могло бути інакше. Ну, не було б інакше, кажуть, все одно воно б було так, як сталося, тільки просто ви б втратили час. Тобто, хочете, щоб все склалось на майбутнє з іншими стосунками краще, то просто відпустіть минуле і перестаньте себе звинувачувати, ви ні в чому не винні. Дивимось другий варіант. Трішки посуну вам ближче в кадр для тих, хто цікавиться картами. З приводу другої мрії. Тут треба перестати думати, що ви якісь недостатньо хороші. Чого б це не стосувалося, чи стосунків, чи роботи, бо тут більше мені йде як професійна якась діяльність, в основному більшість загадала, але може стосуватись і любовного чого-небудь. Про що тут мова? Про те, що ви не хочете помічати, що насправді до вас проявляються люди. Чи це там, наприклад, ваші клієнти, чи це, ем, я не знаю, хто, залицяльники, чи дівчата. Ви цього не помічаєте, тому що ви сконцентровані на своїх духовних процесах, ви спрямовані всередину себе. Як це називається? Інтроспекція, по-моєму. Коли ви спрямовані всередину себе і не помічаєте того, що відбувається зовні, ну, в силу якихось обставин чи в силу, ну, не знаю, може, якихось депресивних станів. А коли людина концентрується на внутрішньому світі, вона часто не помічає того, що відбувається зовні, або не хоче цього помічати. Так от вам кажуть про те, що якщо ви думаєте, що ви недостатньо хороший експерт, як знаєте, сказала одна людина, для того, щоб люди хоча б зрозуміли, що ви недостатньо хороший експерт, треба, щоб вони зрозуміли, що ви хоч якийсь експерт. <laughs> І для цього вас треба, щоб побачили. Так от тут може бути така історія, коли люди пишуть картини, і їх ніхто не бачить. Люди пишуть вірші, ну от ви, наприклад, пишете вірші і нікому їх не показуєте.
Ви дуже класна, наприклад, людина як друг, чи як, я не знаю, хто там, співрозмовник, але ви боїтесь з кимось заговорити і з кимось товаришувати, тому що був негативний досвід. І у вас, ну, в силу якихось комплексів, якоїсь невпевненості в собі або якогось негативного досвіду минулого, у вас є думка, що ви ще не готові. То розумієте, неважливо, скільки вам років, чи п'ятнадцять, чи шістдесят вісім. Це, ну, це може бути в будь-якому віці. І тут вам кажуть, що щоб збулась ваша мрія, покажіть себе світу. Ну, не бійтесь, ви самі себе саджаєте в ментальну тюрму. Ну, якби вийдіть звідти, покажіть себе світу. Звичайно, що ну, нема таких митців, нема таких людей, які б подобались всім. Звичайно, у вас будуть і хейтери, і ті, хто вас буде обожнювати, і на вас Богу молитися. Завжди, яка б не була талановита людина, чи класна, просто як друг, чи компаньйон, чи кохана людина, все одно знайдуться якісь моменти, які вас розчарують, але це нормально. Це не привід саджати себе у цю клітку. Ви можете з неї вийти, якби вже ви готові і до стосунків, і до дружби, і до роботи. І у вас буде дуже хороша, дуже хороший союз. Ви, ось я вам зараз покажу, ви будь-який союз, чи це стосується роботи, чи це стосується особистого життя, бачите, ви цей союз самі ставите на паузу. І якби самі собі гірше робите. У вас може бути все чудово, як то кажуть, полюбовно і в роботі, і в особистому житті, ну, хто що загадав. Ви до цього готові, просто ви самі собі оцей, як то кажуть, зашморг на шию повісили. І, звичайно, що самі ж можете його і зняти. От, так що все в ваших руках.